Всім добрий ранок. Болотами, джигирями, ну я кое-куди добрався. Ноги порізав, почекав. Чуть не пролюбив ручку від котушки. За що я не люблю вінчуючіся ручки. За ці діла, що їх викрутиш слегка, щоб скласти. А далі пару оборотів викрутилась, випала, і ти її більше не знайдеш. На цьому її полномочия все заканчуються. А, Carp Pro. Бо короп тут теж є, полуниця. Так. Пів пакета нам хватить. Прикормки у нас не дофіга. І з водою желательно сильно не бодяжить. Містяк офігенський. Не знаю, як по рибі, но судя по мостику, якому не дали зачахнуть з бекалізованої фанери. Дорогий мостик вийшов. Блін, жидковато. Ну нічого. Я думаю, зараз буде нормально. Отут закормим прямо під мостиком. Болото тут ще те. Кидать будемо під латаття. Нехороші звуки, але дуже хороша погода для цих звуків. Дрони, обстріли і так далі. Працюємо. О, з квадрончиком мощнецьким. А нічого так. Можливо, цей залишимо по центру. Остальні по краях. По боках комиші заскакувати буде аж бігом. Підсаку виложив лишні полкіло. Через все село тянуть руками. Десь отак от буде шикарно. Прекрасненько. І третій стане, може, ближче під латаття засадить. По самій зябрі. Оп. Force Rank Extra Heavy. Саме мощне, що може бути серед форсранків. Я всім рекомендував. Дешевий, сухий і потужний. Ну от і все. Засрано, замизгано. Но ми закріпились. Поки, як сказали, не прийде лісник і нас не вигоне нафіг.
Із харчів у нас тільки бутилка пепсі і десь начаті сімочки. Зовсім чуть-чуть осталось. Про це я, як завжди, не подумав. Все на пофігах. А потім страдаю. Ну, головне, що водички валом. І тут тіньок є. А там розберемося. О, там ще тропінка є. Наверно, збоку ще містяк. Але це не точно. Хоча це може бути уже вход у Вірьовчину. Я не подумав. Це, наверно, вход у Вірьовчину. Самий що не на єсть він. Була клювака на черв'яка. На Force Rank. Можливо, сидить, щось підсмикує. Блін, ківок без грузика, і то воно не може його он шатнуть. Тю, блін. Це не покльовка була, це, мабуть, ні, клювало то по-любому. Але мисина ще й на комишах лежала. Щось бачу. У вертоліт. Гелікоптер, гелікоптер. Пузанок? Ні, таранька забагрилась. За глаз, конечно ж. За що ж іще вона могла схватить? Так, ну нам надо карась. Містяк шикарний. Якщо мене тут скидом бахнуть чи FPV, фіг мене хто найде. А другі рибаки пройдуть, спочатку соберуть телефон, карточку, <laughs> потом удочки, а потом только через неділю сообщать, що я тут валяюсь. Нинче такі часи, такі люди в більшій своїй масі залишились. Ніде нічого нельзя оставлять, ні з чим, ніхто ні з чим не може розминутися. Лізуть прямо в двір, то дрова вкрадуть, то в сейф залізуть, де вудки лежали, то ще щось. Дибає зараза. То на черв'яка, то на опариша. Ну, похоже на мелку тараньку. Поки що не карась. І нирок собака винирнув. Геть чапа, ні, це в чорний баклан, падло таке. Пірнате. Рибу нашу жре.
Натянуло капець по карповому. І кудись затягнуло. Пусто. Повна натяжка. Ну, коробчуки є. Я проходив, дід на канаві сидів з коробчучком. Грам на 400 у відрі. Що ви хочете? Тут уже нема чого удивляться, возмущаться і вообще даже заїкатися. Черв'ячка почепимо. Опять якесь мелке падло на цей раз. По нитки бачу. Дьоргає. Тут, до речі, весною взимку було б прикольно спінінг покидати, але фігачить пішки 2 кілометра ради 10 забросів. <laughs> Тут же ж попід берегом не походиш. О, це моя таранинка. Одноглаза скидається, бачу. Але, може, десь ще по краях є місця. Ми цього не знаємо. На одну, на другу оббиває наживку. Видно по лески, по нитки. Як по кончику фідера дергається, ківок едва пульсірує. От так от. І, здається, дождик собирається. Його, звісно, не передавали, а він прийшов. Незваний гость. Оно, тик-тик-тик, тик-тик. Оббиває чи то черв'яка, чи то опарика. А мені казали, карасі єсть. Ну, місце таке хороше. Тим паче, це був би капець, якби тут човни ганяли, але по відомій причині човни не ганяють. От слова совсем і взагалі. Походу, під латаття нема смысла закидать. Пусто. Об'їли черв'яка, а опарика не тронули. Оп, а оце вже похоже на щось неймовірне. На нечто прекрасне, якщо воно не зійшло. Клювало як хороший карась, як маленький короп. Ще там.
Ох, йо-майо. Гамарджоба. Хто не взяв підсаку? Знаєте этого мудака? Пишіть в коментарях, да, капітан. Це капець. Чим хуже місто, тим жиже риба, <laughs> крупніша риба. Тут устюки терчать, сапет особо не потоне. Але це поки що нас не зупиняє. На що взяв, я й не замітив. Флетік флагманський. Здається, наверх. А, на обох був черв'як, на обох. На обох були черв'ячки. Навозні червоні. Як я казав, канал деградував, але деградацією цього назвати не можна. До того, з чого ми починали 8 лет бомбас. <laughs> Років так 8 тому відео з цього починалось. Це був 16-17 рік. Десь в 16-му я почав знімати, але ще толком не було. У відео було дві фрази. Якщо включите самі старі ролики, а це можна на каналі зробити, то ви побачите, що там відео німі були. Але мене вже потім в некоторих почало проривати. Я зрозумів, що багато відео, багато під... Щось камера виключилась. Так про що це я? Я зрозумів, що народ дивиться відео вухами. <laughs> І треба не видержувати німе кіно. Як тільки є німа пауза, неловкий момент, всі перематують или переключають, і я теж. Так, це походу вітер дує. Я навіть догадуюсь, що він клюнув. Було закинуто отак от під самі-самісінькі ті самі латаття. Цю рогатину треба забити поглибже. Сквозняк мішає. На нашому тепер уже улюбленому місці. Чи не так, полуничка?
Полуничний бубалет. Я би і четвертий поставив. А якщо б Владик тут розвернувся б, у воду заліз з косою, то смерть би прийшла не тільки до карасів, а й до комишика. І вже можна було б шість спінінгів закинути. Завести пару самосвалів землі <laughs> вздовж берега насипать, викосить комиші. Риба все це побачить і скаже: та я манала в таких містах тусуватися. І на цьому її повномочія все закончаться. Так, чого ти приунило? Порядок. Отак от, щоб не шуміть, сидим тихенько в краю. Походу, сидить. Десь зараза мотор гудить, і це не машина і не лодка. І не самолёт. Що ж, похоже, боженька одміряв рижику привіт. Ладно, та маненька була. Але ця уже нічого. Оп. Остальні треба перекидувати, їх уже обдзьобало. Я так поняв. Ви тільки погляньте, кобра астраханська. Кш сюди, кш. Вместе з мусором бичка тяне. Мідяночка. Ей, чувіха, я все понимаю, ти що, сліпа зовсім? Кш. Цоп цабе. Киш. Офігевша зміюка. Дивіться, яка здоровенна. Кш, кш. Кш, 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 кш. Уматуй отсюда. А блін, вона під ноги поперла. Обосраться не встать. Що я більше боюся, зміюку чи рибу потерять? Блін. Воно вже затягло під сусідній спінінг. І зійшло. Отакі от обсирони збувають. Я забув, що так, як я боюся гадюк. <laughs> А ви як? Пишіть коментарі. І знову таранька. Я вже впізнаю її з тисячі. Карась так не діло.
Я вже думав, не клюне, але можливо щось сіло на. Ага. І знову така натяжка, як карась. А така риба, як карась, вона нам дуже навіть здалась. Останнім часом карась — це щастя. Але й тарань гарна теж нічого. Оп. Еть. Це якщо стая тарані підійшла, то карасю тут делать нечего. Блін. Офигеть. Офігенно. Але ви навіть не уявляєте, настільки безпокійно і безполезно. І вона, дивіться, на воздухі зразу з жовтої із золота в срібло перетворилася. Хай живе падлюка. Ми вже її половили. За це треба проставити віддільний лайковий бубалет. Я б сказав підписатися на наші відео, але чужим тут не место. Старикам тут, так сказати, чужим тут не место, як фільм. Старикам тут не место. Я знаю, що дивляться тільки свої підписники. О, отакі пироги. Не розводимо болтологію. Нам тут 10 роликів знімати. Я знаю, ви це не любите, але <laughs> хто ж вас питав, що ви любите? Просто таке життя. Надо за 3 вихідних зняти 10 роликів з кожен день, щоб потім 20 днів вони виходили, поки мене не буде. А якщо вони вдруг пропадають, значить не хватило або не дали вихідних чи отпуска пару днів, якщо ви не в курсі, що і таке буває. Паскудство. Забув, що там бороду скинуло, треба її розпутати. Але це вже буде зовсім інша історія. Жирно. Так, таранечка втекла. Так, камера, повернися. Нічого так.